Османська імперія – володарка трьох континентів. Її флот – залізний кулак, що тримав у страху все Середземномор'я. Її столиця – Стамбул – неприступна фортеця, серце світу, захищене гранітними мурами та тисячами яничарів. Це офіційна версія історії, яку вам розповідали у школі. І це лише частина правди. А частина правди – це найнебезпечніша брехня. На каналі «Козацькі Хроніки» ми не переказуємо параграфи з підручників. Ми куємо легенди, що століттями намагались стерти з нашої пам'яті. Сьогодні ми розкажемо, як жменька людей на видовбаних з верби човнах поставила на коліна наймогутнішу імперію світу. Як вони перетворили Османське озеро, як турки зверхньо називали Чорне море, на театр власного тріумфу і кривавого приниження ворога. І ми поставимо одне питання, відповідь на яке змінить ваш погляд на історію України назавжди. Що насправді змусило турецького султана Османа Другого в паніці тікати зі свого розкішного палацу на березі Босфору? Не армада європейських кораблів. І не багатотисячна армія, а сотня українських човнів, які турки з презирством називали чайками. Відповідь криється не в силі зброї, вона у геніальній зухвалості, що межує з божевіллям. І ми розкриємо цю таємницю до кінця цього відео. Щоб зрозуміти велич подвигу, спершу треба усвідомити масштаб ворога. Уявіть собі шахівницю розміром з півсвіту. На початку сімнадцятого століття на ній було три головних гравці. Перший – Османська імперія. Це був не просто гравець, це був титан, що займав півдошки. Його володіння простягалися від стін Відня до пустель Персії, від спекотних пісків Єгипту до холодних степів України. Армія султана – невблаганна машина війни, що не знала поразок століттями. А його флот, о, його флот, був предметом жаху і поклоніння. Сотні величезних бойових галер, справжніх плавучих фортець контролювали всі морські шляхи. Чорне море для них було не полем битви, а внутрішнім спокійним озером, Султанським озером. Сюди стікалися золоті потоки данини та нескінченні каравани невільників з усього світу. Це була імперія, з якою не воювали. Їй платили, аби вона тебе не помічала. Другий гравець – Річ Посполита. Хижий орел на заході. Величезна держава, що простягалась від моря до моря. Її коронна армія, очолювана легендарною крилатою гусарією, вважалася непереможною в польових битвах. Для шляхти українські землі були лише джерелом багатства, а козаки – зручним інструментом. Інструментом, який можна використати у війні проти турків чи московитів, а потім зневажливо кинути або спробувати зламати, коли він ставав занадто гострим. Вони бачили в нас лише дику, але ефективну силу, яку треба тримати в покорі. Пиха і зневага – ось що визначало їхнє ставлення. І третій гравець, який тоді лише набирав силу.
Тінь на сході. Московське царство. Молодий голодний звір, що вже тоді виношував свої імперські плани, мріючи поглинути все, до чого міг дотягнутися. Вони дивилися на нас з холодною заздрістю і розрахунком, чекаючи моменту, коли інші хижаки ослабнуть, щоб завдати свого удару. А де ж на цій шахівниці були ми? Де була Україна? Для великих імперій нас не існувало як гравця. Була лише територія, дике поле. А Запорозька Січ – це була просто проблема на кордоні. Осередок бунтівників, степових розбійників. Так, вони були вправними воїнами на суходолі. Так, їхня кіннота і піхота з мушкетами могли завдати болючих ударів. Але у великій грі імперій це вважалося лише тактичною неприємністю, не більше. І в цьому полягала їхня головна, їхня фатальна помилка. Вони всі дивилися на степ, а дивитися треба було на річку, на Дніпро, бо саме там, у плавнях Великого Лугу, народжувалась сила, яка мала змінити правила гри назавжди. Поки турки спускали на воду свої гігантські галери, тридцятиметрові плавучі фортеці з трьома рядами весел, сотнями солдатів і десятками важких гармат, на Січі теслярі довбали з цільного стовбура верби чи липи довгі вузькі човни. Зверху нарощували борти дошками, кріпили лави для веслярів, ставили невелику щоглу та дві легенькі гармати-фальконети на носі й кормі. Ззовні борти обв'язували снопами очерету. Це була чайка. На перший погляд, примітивний річковий човен. Без палуби, без кают, без броні. Що ця шкаралупа могла протиставити океанському левіафану? Здавалося б, нічого. Але в цій простоті ховалася геніальність. Кожен елемент чайки був не недоліком, а смертельною перевагою, яку імперії у своїй величі просто не могли розгледіти. Вони бачили дерев'яний човен, а насправді дивилися на ідеально сконструйовану зброю для асиметричної війни. Зброю, що незабаром перетворить їхнє спокійне озеро на криваву пастку. Анатомія перемоги часто ховається в деталях, які ворог вважає незначними. Для турків козацька чайка була об'єктом для насмішок. Для козаків це був хірургічний скальпель, створений для однієї мети – знаходити та розрізати слабкі місця імперського монстра. Давайте розберемо цю геніальну машину смерті на частини. Перше – невидимість. Висота борту чайки над водою була настільки малою, що на фоні хвиль, особливо у вранішньому тумані чи в сутінках, її було майже неможливо помітити.
Спостерігач на високій щоглі турецької галери бачив перед собою лише безкрає море. А в цей час, всього за кілька кілометрів, до нього нечутно наближалася ціла флотилія, десятки чайок, схожих на зграю морських хижаків. Снопи очерету, що кріпилися по бортах, не лише додавали плавучості, але й слугували ідеальним камуфляжем. Це була перша версія технології стелогії стелс, народжена не в лабораторіях, а в дніпровських плавнях. Друге – швидкість і маневреність. Величезна турецька галера була потужною, але не повороткою. Її рух залежав від вітру або від синхронної роботи сотень невільників-гребців, прикутих до лав. Вона не могла швидко розвернутися чи змінити курс. Чайка ж була її повною протилежністю. Легка, вузька, вона летіла по хвилях, керована сорока-п'ятдесятьма вільними козаками, кожен з яких був і гребцем, і воїном. Вони могли рухатися проти вітру, заходити на мілководдя, куди не ризикнула б посунутися жодна галера. Вони могли розвернутися на місці, миттєво реагуючи на будь-яку загрозу. Це була битва важкого броньованого лицаря проти невловимого, спритного вбивці. І третє, найголовніше – тактика. Її відточив до досконалості гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний. Це була не просто тактика, це було військове мистецтво. Сагайдачний розумів, що лобове зіткнення з османським флотом – це самогубство. Тому він розробив стратегію вовчої зграї. Козаки ніколи не атакували вдень. Вони вистежували ворога, чекаючи ночі або густого туману, і тоді починалося пекло. Атака відбувалася з кількох боків одночасно, але головний удар завдавали з боку сонця, що сходить, або місяця, щоб засліпити ворожих вартових. Чайки безшумно оточували галеру. За сигналом сотні мушкетів одночасно давали залп по палубі, вибиваючи команду і капітана. Потім летіли горщики зі смолою і запалювальні стріли, перетворюючи дерев'яну фортецю на вогняну пастку. І в цей момент, коли на борту панували хаос, крики і вогонь, козаки йшли на абордаж з усіх боків. Вони немов виростали з води, і за лічені хвилини доля грізної галери була вирішена. Це був не бій, це була різанина. Саме так, крок за кроком, козаки почали переписувати історію Чорного моря. У тисяча шістсот чотирнадцятому році їхня флотилія перетнула море і завдала удару по Трапезунду. Вони спалили порт і передмістя на очах у шокованого турецького гарнізону. Наступного року вони дійшли до самого Стамбула, спаливши його портові райони. Султан був у люті. Він відправив цілу ескадру, щоб знищити зухвальців.
Але козаки не прийняли бій. Вони просто розчинилися в морі, а потім біля гирла Дніпра самі влаштували засідку на турецький флот і розгромили його. Але найболючішим ударом став похід на Кафу, нинішню Феодосію, у тисяча шістсот шістнадцятому році. Кафа була не просто містом-фортецею, це було серце работоргівлі всього регіону. Найбільший невільничий ринок, де продавали тисячі українців, захоплених у ясир. Для козаків це було не просто військове завдання, це була священна помста. Вони взяли Кафу штурмом, знищили чотирнадцятитисячний турецький гарнізон і, що найголовніше, звільнили тисячі невільників. Уявіть собі цю картину. Люди, які вже втратили будь-яку надію, які готувалися до довічного рабства, раптом бачать, як у місто вриваються їхні визволителі. Цей похід мав не лише військове, а й колосальне ідеологічне значення. Козаки показали всьому світу: ми не просто воюємо, ми повертаємо своє і караємо за зло. Кожен такий рейд був не просто набігом. Це був гучний, болючий ляпас по пихатому обличчю імперії. Султан втрачав гроші, кораблі, солдатів, але найголовніше – він втрачав свій авторитет, свій імідж непереможного володаря. І він розумів, що ці степові розбійники становлять загрозу не лише для його гаманця, а й для самої основи його влади. Ляпаси ставали все частішими. І Сагайдачний готував не черговий ляпас. Він готував удар, який мав назавжди увійти в історію. Удар у саме серце імперії. тисяча шістсот двадцять перший рік. Величезна, майже двохсоттисячна армія султана Османа другого рушила на Річ Посполиту. Мета була амбітною – завоювати Україну, розтрощити Польщу і дійти до самого Кракова. Це мала бути тріумфальна війна, яка вкотре доведе всьому світу могутність Османської імперії. Під стінами фортеці Хотин зійшлися дві колосальні сили. З одного боку османська армада, з іншого – об'єднане військо Речі Посполитої та сорокатисячна армія запорозьких козаків на чолі з гетьманом Сагайдачним. Почалася знаменита Хотинська битва, яка тривала більше місяця. Козаки в цій битві стали тим сталевим щитом, об який розбилися всі атаки яничарів. Вони здійснювали зухвалі нічні вилазки у турецький табір, наводячи жах і паніку. Саме Сагайдачний своїм військовим генієм та особистою хоробрістю, незважаючи на тяжке поранення, зміг переламати хід битви. Султан був змушений підписати ганебний мирний договір і відступити. Його великий завойовницький похід зазнав повного краху. І головною причиною цього краху були українські козаки.
Осман Другий повернувся до Стамбула не тріумфатором, а переможеним. Його авторитет впав до нуля. Яничари, які зазнали величезних втрат під Хотином, відкрито висловлювали своє невдоволення. Імперія, що звикла лише до перемог, переживала глибоку кризу. І султан знайшов винних. Це були яничари, які, на його думку, втратили бойовий дух, і козаки, які стали для нього особистою образою, кісткою в горлі. Він вирішив одним ударом розв'язати обидві проблеми – реформувати армію, позбувшись бунтівних яничарів, і остаточно знищити Запорозьку Січ. Але Сагайдачний розумів, що мирний договір для султана – це лише тимчасова передишка. Він знав, що імперія готує новий, ще потужніший удар. І він вирішив зіграти на випередження. Не чекати, поки ворог прийде на твою землю, а завдати удару туди, де він найменше цього очікує. Туди, де він почувається у цілковитій безпеці. У власне лігво. Навесні тисяча шістсот двадцять четвертого року, вже після смерті Сагайдачного, його справу продовжили його побратими. Величезна флотилія, що налічувала до ста п'ятдесяти чайок, знову вийшла в Чорне море. Але цього разу їхньою метою була не Кафа і не Трапезунд. Їхньою метою був Стамбул. Це був не просто набіг, це була безпрецедентна за своєю зухвалістю військова операція. Козаки пройшли повз усі турецькі фортеці на узбережжі, вони обійшли всі патрульні ескадри, вони увійшли у протоку Босфор, у саме серце імперії. Уявіть собі шок мешканців Стамбула. В один з липневих днів вони прокинулись і побачили, як на їхніх очах палають розкішні вілли та маєтки на європейському березі Босфору. Вогонь перекидався від однієї будівлі до іншої. Козаки висаджувалися на берег, грабували найбагатші райони, передмістя Великого візира і навіть околиці султанського палацу Топкапи. У столиці наймогутнішої держави світу почалася паніка. Весь турецький флот, що стояв у затоці Золотий Ріг, був кинутий на перехоплення козаків. Але знову повторилася та сама історія. Важкі, неповороткі галери не могли наздогнати легкі та маневрені чайки. Козаки, завдавши максимальної шкоди і приниження, почали організований відступ. Турецький адмірал, розлючений своєю безпорадністю, переслідував їх аж до гирла Дунаю, але так і не зміг нічого вдіяти. Він повернувся до Стамбула ні з чим, зазнавши не лише військової, але й колосальної репутаційної поразки. І ось ми підходимо до відповіді на головне питання, яке поставили на початку.
Що змусило султана тікати зі свого палацу? Це був не страх за своє життя. Палац Топкапи був неприступною фортецею. Це був жах іншого роду, жах психологічний. Султан, тінь Бога на землі, володар двох морів і двох континентів, сидів у своєму палаці і на власні очі бачив, як жменька невірних з півночі, яких він зневажав, господарює під його вікнами. Він бачив дим над маєтками своїх найближчих вельмож. Він чув крики і стрілянину. Це був момент абсолютного безсилля. Його хвалена армія, його непереможний флот, вся його імперська машина виявилася безпорадною перед кількома тисячами козаків на дерев'яних човнах. Це руйнувало сам фундамент його влади, який тримався на страху і покорі. Якщо він не може захистити навіть власну столицю, то який він тоді володар? Цей вогонь над Босфором був не просто пожежею. Це був вирок. Вирок імперській писі, імперській самовпевненості. Сагайдачний і його послідовники завдали не фізичного, а ментального удару. Вони довели, що Голіафа можна не просто перемогти, його можна принизити на очах у всього світу. І саме цей жах, це усвідомлення власної вразливості змусило султана тікати. Тікати не від шабель, а від ганьби. Отже, відповідь на питання, яке ми поставили на початку, проста і водночас глибока. Султана змусив тікати не вогонь і не дим. Його змусив тікати жах. Жах від усвідомлення того, що його могутня імперія, його неприступна столиця, його непереможний флот – все це вразливе. Вразливе перед жменькою людей, чия єдина броня – це воля, а головна зброя – геніальна винахідливість. Геніальність стратегії Сагайдачного та його послідовників полягала не в тому, щоб захопити Стамбул. Вони чудово розуміли, що це неможливо. Їхня мета була значно вищою. Вони завдавали психологічного удару, який мав похитнути самі основи імперії. Вони показали всьому світу, що український дух неможливо закути в кайдани і зачинити в клітці. Вони довели, що навіть наймогутніший Голіаф має свої слабкі місця. І що маленький, але сміливий Давид завжди знайде спосіб влучити в ці слабкості. Морські походи козаків – це не просто сторінка військової історії, це наш національний заповіт, це урок, який ми маємо пам'ятати завжди. Перший урок – це урок асиметричної відповіді. Коли ворог переважає тебе в ресурсах, у кількості зброї та людей, перемагає не той, хто намагається копіювати його силу, а той, хто знаходить його слабкість. Перемагає не груба міць, а розум, швидкість і нестандартні рішення.
Козаки не будували великих кораблів. Вони створили ідеальну зброю для своєї тактики, яка перетворювала силу ворога на його ж недолік. Другий урок – це урок волі. Сила імперії тримається на страху. Вона прагне змусити тебе повірити у власну нікчемність і її непереможність. Як тільки ти перестаєш боятися, як тільки ти готовий завдати удару у відповідь, магія її величі зникає. Зухвалість козаків, що наважились атакувати столицю султана, була потужнішою за будь-які гармати. Це була демонстрація незламного духу, який неможливо підкорити. І третій, найголовніший урок – це урок історичної спадкоємності. Століття минають, імперії змінюють назви та прапори, але їхня суть залишається незмінною. Вони так само прагнуть залякати, підкорити, змусити тремтіти. І так само незмінною залишається наша відповідь. Подивіться уважно на сьогоднішній день. Коли українські морські дрони, невеликі, швидкі, начинені вибухівкою, атакують і топлять флагмани Другої армії світу в тому ж самому Чорному морі, що це як непряме продовження справи Сагайдачного. Це ті самі чайки, лише втілені в технологіях двадцять першого століття. Це та сама тактика вовчої зграї. Це та сама геніальна асиметрична відповідь. Ворог знову думав, що море належить йому. І він знову, як і чотириста років тому, фатально помилився. Історія – це не просто розповідь про минуле, це наша зброя, це джерело нашої сили і нашої правоти. Легенди про морські походи козаків – це не казки. Це доказ того, що в нашій крові тече дух переможців, здатних кинути виклик будь-якій імперії. Наш канал «Козацькі Хроніки» створений для того, щоб гартувати цю зброю, щоб розбивати ворожі міфи і кувати наші власні непереможні легенди. Підтримайте нашу міфологічну війну. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну битву. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який головний урок з морських походів козаків ми, українці, маємо засвоїти сьогодні, у сучасній війні за нашу свободу і наше море?